Могили для родичів люди копали власноруч у деокупованому Лимані на Донеччині. Поліцейські продовжують фіксувати воєнні злочини російських окупантів. Зокрема, у місті вкотре знайшли докази вбивств цивільних та нові місця самовільних поховань. Більше про страшні знахідки після російської навали розкаже Вікторія Покатілова.
Я єдине хочу, що свого сина поховати. Все.
А он похоронен здесь?
У садку я сама копала яму.
Да, здесь вот за забором.
Так пенсіонерка у звільненому Лимані розповідає правоохоронцям, де поховала свого сина. У квітні його допитували окупанти і на власному подвір'ї застрелили. Копала могилу синові жінка самотужки. Нарікає, вийшло неглибоко, тож яму замило дощами. Тепер просить поліцейських про перепоховання і розповідає, як жилося в окупації.
Так, так стріляли страшно, що аж сюди отак глотку перекриває. Ну, мене не, не тільки в мене було, і мене і сина, я бачу, що він той, він, ми похудали за ці дні, так і стріляли страшно. І він нічого не їв, і я воно не їла. Я не знаю, що вони тут творили. Нам же не розрішали виходити.
Про поховання на подвір'ях вбитих цивільних місцеві розповідали поліцейським не раз. У одному будинку, каже староста громади, жили дві літні жінки. Навесні російський снаряд влучив у їхній дім. Жінок поховали неподалік, разом в одній могилі.
Був прильот прямо в будівлю, де знаходились дві жінки похилого віку. Місцева забрала свою матір з міста Краматорська, вона тридцять сьомого року народження. І, на жаль, вони обидві тут загинули.
Під час окупації росіяни не лише вбивали місцевих, розповідає староста, а й займалися мародерством. У знайдених згорілих автівках безліч мотоциклів, велосипедів та побутової техніки, зокрема пральні машини. Втім, під час наступу Зе Ес У окупанти мусили масово кидати здобич або гинути разом із нею.
В Уралі вони і мотоцикл стоїть, згорівший. Звичайно, це ж десь у когось украли. Все згоріло, і ті, хто вкрали, згоріли, і техніка. Згоріла та, що була. Все, що, як кажуть, не, не погано лежало, все вони, як кажуть, забирали з собою.
Правоохоронці Донеччини щодня привозять гуманітарку та опитують місцевих. Ті регулярно надають нові свідчення про злочини російської армії. Найбільше, констатують поліцейські, після загарбників лишилося нерозірваних боєприпасів.
Заміна лежить. Такого добра в нас скрізь хватає.
Помічаємо, відповідно, маркуємо, щоб вони були помітні, щоб люди бачили, що туди не можна наближатись. В кожному селі є по декілька місць, де знаходяться вибухонебезпечні предмети. Це не тільки фугасні міни, знаходять і міни типу лепесток, знаходять снаряди від градів, ураганів, міни, піхотні міни, танкові, від ер пе ге снарядів дуже багато виявляються.
Поліцейські нагадують жителям усіх деокупованих територій бути пильними на місцях та повідомляти про знайдені боєприпаси рятувальникам або правоохоронцям. Вікторія Покатілова, програма «Вікна С Т Б». Єдині.